Так, треба насадити на кукан. Оп!
На кукан?
<laughs> Отак от на штирьок на цей. І тепер ми тут теж зафіксуємо цю ногу. А от. Отак от зафіксуємо.
А яка частина більша по кількості м'яса? Ота перша була чи оця от друга?
Дивись, та перша, і вона та перша більш мраморна і смачніша, якщо чесно. А от.
Ну, я пам'ятаю, да, що завжди оця частина, вона більш суха така.
Пальчики прибери. Так, зрізаємо оцей жовтий весь жир. Дивись. Отак. Бачиш? Зрізається оцим ножем, не тонким. Хто там умнічав, я бачив в коментарях, що я там не тим ножем зрізаю.
Да, там бачив, писали, що ти.
Це тонкий ніж. Це вже для нарізки безпосередньо м'яса. А оцей ніж, Тарік, а ну прибери. Це він для того, щоб зачистити ногу від жиру. Так як ми вже будемо весь хамон нарізати, ми вже нічого не залишимо. От, то я вже весь жир зараз зріжу, щоб його вже зайвого тут не було.